Дівчаточка, всім привіт! Сьогодні вас чекає розпаковка із магазину MAKEUP, посилка номер один, і трошечки згодом приїде посилка номер два, і я включу її в це відео, тому що все рівно її розпаковувати при вас не вийде, не вийде. На пошті її чоловік розпакує, і там треба деякі товари, засоби перекласти в іншу упаковку і відправити в якості додатково там від магазину просили просто. <laughs> Ну от, коротше, якось і так, тому цю посилочку розкриваємо разом з вами, і наступна буде також в цьому відео. Давайте почнемо. Я, до речі, помітила, що вони почали мейкап пакувати в, ну, от не скотч, така плівка, а от, бачите, паперовий скотч, як він правильно називається. Так, все запаковано супер чудово, як завжди. Так, тут отакий от папір лежить. Сума по замовленню склала тисячу дев'ятсот чотирнадцять гривень. І я перепрошую, якщо ви будете чути щось а, на фоні. Мій маленький хлопчик грається там, як завжди. Так. Перше, що я замовила, це була ось така от міцелярна водичка від бренда Зая чи Жая, як правильно <laughs> поляки ніби Жая вимовляють. Це міцелярна водичка з оливкою. І тут у нас двісті мілілітрів. Я хотіла спробувати щось від цього бренду, ще щось. Я вже пробувала дещо. І, в принципі, мені потрібна була міцелярна водичка, тому що моя закінчилась, тому я вирішила взяти ось таку. Те, що я видивилася, уже будучи майстром по відновленню волоссю, я хотіла змінити повністю свій догляд за волоссям домашній. Я обрала отакий от професійний догляд від бренду Beaver з чайним деревом, шампунь і кондиціонер. У мене це для жирного волосся. Буду пробувати от ще щось, все ж таки я не здаюся. Це у нас зміцнюючий кондиціонер для волосся з олією чайного дерева. Ну і, власне кажучи, шампунь а, такий самий. Ну, лінія одна й та сама. Будемо пробувати, і я обов'язково поділюся з вами відгуком, тому що я думаю, що це цікаво буде не тільки мені. Далі в замовленні я вирішила спробувати сухий шампунь трошечки новенький, отакий от батіст для темного волосся. Я, до речі, ніколи не користувалася от саме таким. І в мене, ну, зазвичай такі стандартні, а це я вирішила спробувати двісті мілілітрів, побачимо, як він буде працювати. Да, іноді дійсно на звичайних батістах може бути білий наліт на темному волоссі, і його може бути видно, але ви його гарненько втираєте. В принципі, у мене і так немає проблем, але я вирішила, чому би не спробувати ще й такий. Ну, да, побачимо. Далі, я все ж таки не можу знайти свою ідеальну <laughs> туш. Я вирішила не пробувати, а повторювати те, що я пам'ятаю, от мені подобалось. От я пам'ятаю, що Лореалівська Volume Million Lash So Couture мені дуже подобалась. Це от е, така одна із тих тушей, які вразили мене. Я думаю, що багато хто знає, як вона виглядає. І тут, в принципі, у мене ще й Noir написано. Не знаю, відмінність від просто So Couture і So Couture Noir. Чи є в них взагалі така? Оце я вже точно не пам'ятаю. Так, туш будемо пробувати, знову ж таки тестувати. Да, і я от згадую і хочу вибрати для себе декілька таких от самих улюблених тушей. І е, я знімала для вас, до речі, відео про туші, а потім я його не виклала, тому що мені, ну, в цілому не сподобалось, як все це діло вийшло. Тому буду пробувати якийсь а, інший формат. А туші от знайду для себе дві, три, можливо, найкращі, і тоді, по-перше, буду і відео знімати, ну і собі їх повторювати так, щоб не витрачати гроші на просто якісь туші, які не зрозумілі. Хоча я не впевнена, що в мене це вийде. Я завжди люблю пробувати щось нове. Так, тут звичайні вологі серветки. Я просто з моменту, як мій син був малесеньким, і ми йому витирали, ну, ви, ви зрозуміли, да? Під підгузками, а, і я користувалась от такими от хагісами, і мені вони дуже подобались, і після цього вони в цілому, як вологі серветки, просто, вони просто топові, і тому я їх і отак от для себе, для повсякденного життя, я їх повторюю. Так. Далі, а, значить, у мене тут а, ватні вушні палички Lady Cotton. Насправді я, я спочатку замовила, а потім я подивилася, що у мене ще є, але, ну, знаєте, це така річ, яка точно ніколи не буде якоюсь там зайвою. Так, і останнє в замовленні це ось такий от подарунок від бренду Beaver. Це якраз таки до шампуню і кондиціонеру, там якась була акція, і можна було виграти отакий от тревел наборчик. І це якась відновлююча лінія, відновлююча, живильна, зволожуюча. І це такі маленькі тревел-версії, шампунь і кондиціонер. Ось так от.
Да, не знаю, я залишу собі чи ні, тому що, е, так, шістдесят мілілітрів, сорок мілілітрів. Тому що, ну, власне кажучи, це не дуже так для мого типу волосся, для моєї типу, для мого типу шкіри голови, тому побачимо, буду використовувати сама, чи все ж таки, чи все ж таки комусь, можливо, презентую. Так, і е, з цією посилочкою ми розібралися. Зараз у вас пройде одна секунда і буде наступна посилка. Дівчатка, і посилочка номер два. Тут також декілька засобів, я повторюсь, тут були е, на замовлення ще товари. Для себе е, я взяла сироватку евелайновську, якою я постійно користуюся. Вона для мене вже як паличка-виручалочка на кожен день, на кожен раз, коли я користуюсь туш'ю, тому незмінна <laughs> фаворитка, скажімо так. Тут вартість замовлення дві п'ятсот один, але за мінусом, ну, чотириста з чимось гривень це були не мої товари. Те, що я замовила собі від чоловіка в якості подарунку. Він казав, він виділив мені певну суму, і я, власне кажучи, обирала собі подарунки уже сама. Дещо ще ми не замовили, ну так вийшло. Нарешті я вирішила спробувати мак. Дивіться, перше, що я вибрала, це була пудра хайлайтер. Це Mineralize Skin Finish Powder Definition. Це, я думаю, така от легенда в мак. Її знають і люблять багато хто. У мене відтінок Soft and Gentle. І це у нас хайлайтер. Скажіть мені, о, да, дивіться. Я дуже давно хотіла вже якусь профкосметику. Я хочу взагалі зробити для себе, знаєте, косметичку із, ну, таких професійних і люксових засобів, тому що я зрозуміла одну просту істину. Насправді, я дуже довго користуюся такими пудровими засобами, там, скажімо, бронзера чи хайлайтера мені вистачає дуже надовго. І я хочу зробити от таку от косметичку із саме люксових продуктів. Ну, це моє таке от бажання. Починаємо його втілювати. Хайлайтер мак. І я замовила собі, до речі, подивилася по грамажу. Я спочатку вибрала собі повний розмір помадки, але потім я побачила, що є ще міні. Це легендарна Ruby Woo Retro Matte Lipstick. І насправді я подивилася, що, ну, вигідно взяти отаку маленьку. Так, і я це зробила. І спробувати. Насправді, ой, <laughs> дивіться, яка вона мініатюрка. Просто супер. Да, це от легендарна Ruby Woo, червона матова помада. Я думаю, що мені просто її вистачить достатньо надовго, і вирішила пробувати от таку от. Якщо мені зайде взагалі ця текстура, якщо мені сподобається якість, я тоді вже буду собі брати, ну, повнорозмірні.
Ось така от помадка у мене в колекцію йде. І мені в MAC, і мені в MAC дали подаруночок. Подарунок ось така от сумка. Зараз давайте переглянемо її. Там щось також було, типу, замовляєте на якусь певну суму і отримуєте подарунок. Ой, насправді я користуюся зараз такими сумками. Я нарешті вже е, перейшла, ну, із звичайних пакетів, звісно ж, іноді забуваю. Ой, слухайте, ну вона така добротненька, хочу вам сказати, е, щільна, не якась там така тонесенька. Ой, супер, мішковина. Fashion Week, Autumn Winter дві тисячі двадцять два, MAC. Ну, ось така от сумочка мені буде для покупок. Ну і, власне кажучи, це все. Ми з вами переглянули всі засоби, які я хотіла вам показати. Я надіюсь, що відео вам сподобалося. Всіх вітаю з дві тисячі двадцять третім новим роком і кожному бажаю миру в сім'ї і миру в країні. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!